Разом з колегами МФО «Розумної політики» ми знаходимося у місті Львів. І ми відвідали перше медичне об'єднання міста Львова. Мені дуже приємно, що ми бачимо, що об'єднання це не зупиняє свою роботу, воно лише розвивається, прогресує. Ми бачимо, що будуються нові корпуси, нові відділення, ремонт не припиняється, люди лікуються. Ми сьогодні відвідали пацієнтів, яким було зроблено і трансплантація легень, і трансплантація нирок. Сьогодні вночі відбулася ще трансплантація і серця, і печінки, і двох нирок, тобто врятовані життя. Ми побачили сьогодні, поспілкувалися із маленькими пацієнтами, із пацієнтами, яким вперше сьогодні отримали свій протез, і побачили, як хлопчик 13 років вперше рухає рукою з цим протезом. Ми бачимо, що життя у лікарні не зупиняється. Лікарі працюють 24/7. Пацієнти задоволені тим, що у них є такі професійні лікарі. І хочеться побажати і нашим лікарям, і пацієнтам міцного здоров'я, невичерпної енергії і всім нам миру. Все буде Україна!